Після проголошення незалежності України у залі Верховної Ради з'являється величезний синьо-жовтий стяг – символ свободи і суверенітету нашої держави. Він невід'ємний атрибут і під час військових ритуалів. Наказ рівняння на прапор. Кожна частина має своє знамено, і його роль важко недооцінити. За нього проливали кров, за нього віддавали життя. Втратити його означає втратити військову честь.
Это комплектное изделие. Оно состоит непосредственно из самого полотнища. Оно состоит, в комплект этот входит древко, на которое крепится полотнище. Здесь вот представлены обе стороны полотнища боевого знамени. Древко, навершие, кисти со шнурами. Также сюда, если часть награждена орденами, входят орденские ленты. Ниже среза полотнища скобы, которые крепятся в нижней части под непосредственно полотнищем. Скобы надеваются на знамя в том случае, если воинская часть переименовывается, скажем, если она награждается какой-то наградой, если ей присваивается какое-то почетное наименование. Это все отражается на скобах. Кроме того, в нижней части древка крепится так называемый подток, специальный металлический стакан, который надевается на древко, чтобы сохранить его, чтобы оно не разбивалось от ударов <coughs> о землю. Кроме того, в состав комплекта боевого знамени входит перевязь, на которой оно носится, то есть та перевязь, которую надевает знаменщик, и плюс два чехла, либо для чехла для знамени в сборе, которое надевается вот на свернутое знамя, либо отдельная специальная коробка, которая предназначена для опечатывания, в котором хранится отдельно только полотнище знамени.
Вперше прапор із двох горизонтальних смуг приблизно такої ж форми, як і тепер, створила Головна Руська Рада у Львові. Саме її історики вважають початківцем у боротьбі за відродження української нації. У червні 1848 року його вперше підняли на флагштоку Львівської ратуші. Воєнізовані формування і рухи того часу також мали власні знамена. Зокрема, традиція мати власний стяг була започаткована у давньому Римі. Визволитель рабів Спартак одним із перших над протестним натовпом здійняв стяги. Коли стародавній світ воює за розширення своїх територій і земель, військове знамено набуває інших функцій. Його форма і колір повідомляють про статус противника. Для командувачів армії це чи не єдина можливість серед диму і гарі воєнних дій зрозуміти ситуацію на полі бою.
За часів Великої Вітчизняної війни військове знамено дорівнюють до життя людини. Вберегти його – отримати честь і шану, втратити – знеславлену смерть. Орденоносець, українець і киянин Сергій Іванович Добринов восьмирічним хлопцем втікає на фронт. Там на підлітка чекала неймовірна вдача. Йому доручили врятувати гідність і честь радянської армії.
Первой ходкой меня отправили, ползи назад, верни, кто тебя посылал. Ну, прикрытие какое-то. Там старший же должен быть какой-то. Опять это же ходом я уже и запоминай, как ты полз. Я запомню. Вот когда я выползал, на бронетранспортере, рядом было несколько машин, стоял бронетранспортер немецкий, сидел солдат на броне, играл на губной гармошке нашу «Катюшу». Вот это я запомнил на всю жизнь. Вокруг, прежде чем выползти оттуда, на меня разделись и на голое тело привязали знамя, прикрепив его обмотками, солдатскими обмотками. Последнюю ходку мы уже делали, когда где-то рухнула балка. И немцы бросили гранату в развалину. Вот тогда меня ранило. А уже в лазарете, где меня поместили в лазарет полковой, на второй или на третий день, значит, я даже высокий такой мужчина пришел, командного, видно, состава, потому что у него очень много в петлицах было больших звезд. Или ромбы, я уже не помню. Нет, по-моему, звезды были тогда еще. Это оказалось, что это командующий Киевским военным округом, генерал-лейтенант тогда он был Кирпонос. Но уже солдатская связь, воинская часть, это уже сказали, что вот он участвовал в спасении знамя и раненых. Он мне сказал: пацан, что ты хочешь? Ну, я, конечно, говорю, пистолет. Вот этот пистолет мне, он подозвал мне то адъютанта, тоже не знаю, говорит, оформите, соответственно. Ну, соответственно, чтобы его привели в негодность.
Червоний прапор над Рейхстагом у 45-му став символом перемоги наших військ над фашизмом. Саме тоді командувач Жуков дав обіцянку присвоїти звання Героя Радянського Союзу всім, хто був причетним до цієї знаменної події. У нагородний лист були вписані прізвища Єгоров, Кантарія і Берест. Та от про нашого співвітчизника Береста навіть не згадали. Кантарія в своєму останньому інтерв'ю сказав, саме хоробрий українець, сумчанин, допоміг їм видертись на дах будівлі. Її скляний купол був понівечений пострілами. Тож зневажати військові подвиги українців Большой брат почав майже 70 років тому.
Здобувати визнання і перемоги в українцях закладено на генетичному рівні. Найбільші світові арени і сцени не раз покривали синьо-жовтими полотнищами. Євробачення 2004 року Руслана. На всю планету гримить ім'я футболіста Шевченка, чемпіона з боксу Кличка. І світ все частіше і частіше бачить український прапор.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Зима 2014-го. Крим. Військова агресія найближчого сусіда. Протистояння, захоплення і зневага до символів нашої держави. На фото і відеокадрах важко не помітити, що у таку скрутну годину військові шанують честь прапора.
Все, ничего страшного, пускай туда идет.
І не менш відомі, неозброєні вогнепальною та озброєні бойовим знаменом проти окупантів виступає особовий склад льотчиків під керівництвом Юлія Мамчура. Пізніше, коли очевидним стає факт анексії території українського півострова, з Бельбеку активісти евакуюють вирізблений з дуба майже метровий герб частини. Аби подолати кордони і блокпости, їм доводилося видавати його за звичайний стіл. Вслід за цим у більшості країн світу проходять марші і мітинги на підтримку України, її народу і права бути суверенною державою із непорушними кордонами. Прапори ВМС Збройних сил України замайоріли і в ОБСЄ, і ООН. В той же час на території Криму над державним прапором скоюють наругу, його палять і топчуть ногами. Згідно зі статтею 338 Кримінального кодексу України, наруга над державним прапором України карається позбавленням волі на строк до 3 років. Серед особового складу військових частин, розташованих на півострові, з'являються ті, хто перейшов на бік Російської Федерації. Решта героїчно утримують свої частини і кораблі. На неспокійному нині сході прапори також є об'єктом зазіхань сепаратистів.
Просто ганьба, якби ми здали корабль. Я не можу іншими словами сказати це. Тому що, як я говорив і скажу ще, ніколи в всій історії флота моряки стояли до останнього. Це вважається еліта армії.
Українці-патріоти – свідома нація, і той факт, що військові бережуть бойові знамена частин, доводить – вони вірні своїй батьківщині.